З понеділка. Авторська програма Катерини Мацюпи про щоденний комфорт у власному тілі.
Вітаю, слухачки і слухачі Громадського радіо. Це програма «З понеділка» і ви чуєте голос Каті Мацюпи. І сьогодні я буду говорити про смузі. Отож, смузі. Я коротко скажу, що це таке взагалі, можливо, не всім слухачам і слухачкам це так одразу зрозуміло. Смузі – це якась перебита їжа до такого рідкого стану, коли можна її просто взяти і випити, чи просто взяти зі склянки випити, чи, наприклад, через трубочку випити. А часто під смузі мається на увазі якась така фруктова суміш, чи ягідна суміш, чи інколи навіть овочева суміш, чи суміш з зелені. Ну от, наприклад, ми взяли ягоди, помістили їх у блендер, трохи додали води, це все розмішали і отримали такий напій літній. Або взяли зелень з водою розмішали. Або не обов'язково блендер, це можна навіть пропустити там ягоди крізь м'ясорубку, наприклад, і потім розмішати з водою. Можна їх просто вилкою розім'яти, чи там з фруктами те саме зробити, ну і розмішати до такої рідкої консистенції. Ось саме це і мається на увазі під таким словом, як смузі. <laughs> Чому я зараз вирішила про це поговорити? Тому що зараз літо, спекотно, і багато закладів громадського харчування пропонують нам вживати смузі. Тобто, коли ви приходите там пообідати, чи поснідати, чи повечеряти, чи куди ви там приходите, вам можуть запропонувати такий напій, таку страву. А деякі заклади навіть роблять страшне, як я вважаю, і, на жаль, до них попав один мій заклад, який я колись дуже любила і любила там інколи приходити і їсти. А це заклади пропонують детокси на смузі, літній детокс на смузі. Попробуйте нашу програму літнього детоксу на смузі. От я, наприклад, таке в Інстаграмі, в соціальних мережах читала, бачила, і це мені, чесно, це мене дуже засмучує, тому що детокс – це для мене дуже дивне слово, коли ми говоримо, що харчуванням треба зробити якийсь детокс. Чому? А до цього я повернуся наприкінці програми. А зараз я би трохи хотіла зосередити свою увагу на взагалі, скажімо так, різних типах смузі. І от взагалі, колись я, от коли чула про смузі, наприклад, ще роки 3-4 тому, я їх не вживала, не робила, але я думала так, що смузі – це обов'язковий ритуал, обов'язковий спосіб харчування, якщо нас цікавить здоровий спосіб життя. Разом з тим я розуміла, що десь трохи користь цих продуктів, цих страв трохи перебільшена. Тому що, ну, от в Інстаграм, якщо подивитися, дуже багато блогерів, нутриціологів, консультантів, консультанток по харчуванню говорять, як же ж важливо для нашого здоров'я, корисно вживати ці смузі. І я так підозрювала, що це десь якась така мода і трохи їхня користь перебільшена.
В принципі, я була права, <laughs> якщо забігати наперед. Але пройшов час, я вирішила нормально поцікавитись темою харчування і фізичної активності, розібралась в цьому питанні і тепер знаю напевно. І в цьому ефірі сьогодні я можу допомогти розібратися вам в питаннях смузі і відповісти для себе, перш за все, на питання, варто їх вживати, не варто їх вживати, кому, коли, як і в який спосіб. Отож, я пропоную почати з фруктових смузі. Насправді, саме їх дуже часто пропонують в закладах громадського харчування, якісь там бананово-ананасові смузі, бананово-мангові смузі і так далі. Не дивно, що нам їх дуже активно пропонують, тому що це такі солоденькі напої, солоденька їжа, чом би й ні. І звісно, що людям це буде подобатись смак, це буде в нас викликати якісь приємні емоції, це, ну, ніби і не сік, бо зараз уже люди знають, що там сік – це, ну, не зовсім про корисне харчування, а більше про задоволення, а смузі, ну, це ж, мабуть, щось таке дуже корисне. Ну, різні можуть бути думки і емоції на цю тему, але давайте зосередимося так детальніше. От фруктові смузі, що це таке? Ну, це перебиті фрукти. Ну, от, наприклад, нехай у нас буде бананово-мангове смузі. Це два фрукти, в яких є прості цукри. Тобто там є молекули фруктози, там є молекули глюкози. Тобто це такі молекули, які мають швидко потратитися нашим організмом, які будуть швидко засвоюватися, ще в ротовій порожнині вони будуть засвоюватися. Ми, до речі, зі стоматологиною Христиною Кисляк недавно про це теж говорили. І нам що це означає? Це не означає, що нам їх не можна їсти чи не треба їсти. Це означає, що такі продукти нам потрібно їсти у невеликих кількостях. Ну от я думаю, багато слухачів-слухачок, можливо, чули, бачили оці рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, що там потрібно їсти 300 грам фруктів на день. Ну, з одного боку, це такі доволі усереднені показники, тому що дуже залежить, яка це людина, яка в неї фізична активність, що вона їсть крім того і так далі, але середнє арифметичне нехай буде ці 300 грам. Ну, до прикладу, 300 грам – це небагато, тому що один банан може заважити грам 200, а яблуко ціле, там, особливо восени, коли вони такі свіжі, може заважити там і 300 грам. Тому 300 грам – це насправді не так багато, як нам може здатись. Але, отож, повертаємося до того, що ж таке ці фруктові смузі. Ми беремо, наприклад, банан з манго, перебиваємо в блендері, додаємо води і випиваємо. Так можна робити, якщо нам це дуже подобається, але важливо пам'ятати, що це завжди має бути як десерт, ну, тобто після прийому їжі.
Чому? Тому що, як я вже сказала раніше, там у нас є багато цукрів, там є багато фруктози, багато глюкози, тому не варто зловживати такими напоями і варто до них ставитись саме як до десерту, а не до чогось такого дуже корисного, яке треба пити прямо на голодний шлунок. На голодний шлунок точно не треба пити. Чому? Тому що, знову ж таки, багато простих цукрів, вони одразу попадають до нас в шлунково-кишковий тракт і викликають різкий скачок інсуліну, можуть нам дати ситість на хвилин 40, але потім через хвилин 40, коли ми випили таке смузі, нас почне накривати голод, і ми будемо голодними. А калорій з цими простими цукрами ми спожили вже таку пристойну кількість. Ну, знову ж таки, залежно скільки там було тих фруктів, але я можу уявити, що дуже просто спожити таку пристойну кількість тих калорій. І, що б я тут ще хотіла додати, що, в принципі, фрукти все-таки краще їсти цільними, а не розбивати їх. Чому? Тому що у фруктах, окрім простих цукрів, <laughs> є ще дуже багато класних мікроелементів і є клітковина. І клітковину нам важливо отримувати, але добре було б нам розжовувати всю їжу. От ми, до речі, буду сьогодні повертатись до цієї теми, до розмови з Христиною Кисляк, стоматологині. Ми з нею про це згадували, що їжу важливо жувати, у нас тоді включаються центри ситості, ми відчуваємо ситість, і взагалі для адекватної роботи нашого мозку в контексті їжі жування важливе. Це не означає, що не можна пити смузі ніколи-ніколи, ні, але, знову ж таки, варто ставитись до цього як до десерту і розуміти, що зрідка це собі інколи можна дозволяти, і точно не варто робити якісь детокси на фруктових смузі. А тепер я би перейшла до такої підтемки, як смузі овочеві. Ну, здавалося б, та, овочеві смузі, ну класно. Тут насправді відповідь теж доволі проста, схожа до роздумів про фруктові смузі. Ну, для чого перебивати, наприклад, якийсь овоч, якщо його можна просто приємно похрумкотіти і з'їсти. Хоча насправді, якщо от говорити про овочеві смузі, я намагаюся згадати, які я бачила овочеві смузі, і розумію, що не знаю таких, тому що я бачила от смузі з помідора, але якщо згадувати Олексія Коваленка, ботаніка, автора книжки «Фрукти проти овочів», книжку, яку ми розігрували, до речі, двічі в ефірі Громадського радіо, то він пише, що помідор – це взагалі-то фрукт, якщо дивитися на нього з ботанічної точки зору. Тому з ботанічної точки зору помідорове <laughs> смузі – це буде фруктове смузі. Ну, але насправді це такі вже трохи забавні дрібниці, я б сказала, хоча важливі. Ну, помідор краще похрумкотіти і з'їсти, чи він, ну ладно, він не хрумкотить, ну просто його поїсти, мені здається, що це смачно. Якщо є бажання перебити його, зробити щось на кшталт томатної пасти, чи, не знаю, перебити його в блендері і додати в омлет, наприклад, до речі, люблю так інколи робити.
Знову ж таки, це класна штука, вона корисна, чому б і ні, це смачно. Але, знову ж таки, варто пам'ятати, для чого ви це робите. Для смаку інколи так, але якщо раптом слухачів і слухачок є думка, що ці смузі з помідора будуть дуже корисні, якісь корисніші, ніж би ми просто з'їли помідор, ну, це не так. Це такий трохи самообман, який, в тому числі, навіяний, мабуть, Інстаграмом. Тому що в Інстаграмі я бачу дуже багато всяких дописів про те, наскільки важливо, просто необхідно пити смузі, їсти смузі, якщо ми хочемо прожити довго, щасливо і здорово. А тепер смузі з зелені. От мені здається, що це така дуже-дуже популярна тема, особливо зараз. Зараз у нас такий класний сезон. До речі, мій улюблений сезон, коли жарко, коли багато класних ягід, багато зелені, день довгий, цвіте жасмин, ще пізній жасмин, але він ще цвіте. І я обожнюю жасмин, до речі, жасминовий чай, запах, це взагалі дуже класний період. Але в цей період у нас такі популяризуються, ростуть дуже різні міфи про фрукти, ягоди і зелень в тому числі. Отож, щодо зелені. От якщо подивитися по Інстаграму, то, мабуть, перше місце про користь смузі в Інстаграмі отримає такий продукт, як селера. От брати стебла селери, мішати з лимоном і робити смузі, і це пити, що це дуже корисно, дуже потрібно, а інколи ще й рекомендують пити це на голодний шлунок. Ну, скажу так, якщо вам подобається селера, якщо вам подобається з неї смузі, вам приємний такий цей терпкуватий смак, присмак з кислинкою, якщо додавати лимону, ви, звісно, можете це робити, але точно не варто це робити на голодний шлунок. Чому? Ну, тому що в селері, який я згадувала раніше про банан, про фрукт, там є клітковина, клітковина для нас потрібна, корисна, і ця клітковина в селері така доволі потужна, і вона може заважати вивільненню певної кількості речовин. І це, нормально. Якщо ж ми перемолюємо цю селеру в блендері, ми звільняємо велику кількість органічних кислот, які нам, не зашкодять, якщо ми не будемо пити <laughs> літрами того смузі, і вони нам не зашкодять, якщо у нас здоровий шлунок, здоровий шлунково-кишковий тракт загалом. Але якщо у нас є певні проблеми, наприклад, гастрит, язва, то навіть якщо ми будемо пити ці смузі в великих кількостях з прийомом їжі, в нас вони можуть насправді посилити наші якісь проблеми зі шлунком, які у нас вже існують. Тому точно не варто цим зловживати людям, які мають якісь проблеми зі шлунком. Якщо ж їх нема, то і вам подобається це смузі, це важливо, то так, звісно, можна його пити, їсти, але просто теж варто розуміти, для чого ви це робите. Якщо вам цей напій такий, з селери, зелені, наприклад, з лимоном, приємний напій, особливо коли жарко, я от можу уявити, що це може бути такий тонізуючий напиток. Тоді так, це класна ідея, вітаю.
Але якщо ви живете такою думкою, що це дуже корисно, а нас цей напій селери і лимону від чогось очистить, від чогось нас розгрузить, кудись подінуться якісь наші шлаки, це не так. Шлаків у нас в організмі немає, вагони розгружати з нашого кишечника не потрібно. У нас все відбувається саме собою, тому що у нас, якщо говорити про детокси, то взагалі в медицині, в науці поняття, як зробити детокс кишківника, кишечника, немає такого поняття. Це якась така модна течія, на якій заробляються дуже великі гроші, але яка абсолютно шкідлива. Чому? Тому що наш кишечник, там живе багато бактерій, в тому числі корисних бактерій, які нам потрібні, які потрібні для підтримки нашого імунітету. І, до речі, якраз багато лікарів говорять про те, що особливо в час COVID-19 не варто бавитись спеціально ніякими детоксами, тому що коли ми робимо якийсь детокс, я чому говорю якийсь? Тому що <laughs> різні люди вкладають різні поняття в це слово. Але якщо у вас є думка там почиститись, зробити детокс, то подумайте краще 7 разів, а краще 10, чи точно вам це потрібно, особливо в період COVID, тому що коли ви робите детокс, ви просто дуже сильно послаблюєте свій імунітет. Тому варто про це пам'ятати. До речі, є випадок, коли вам лікарі можуть порадити зробити детокс, або навіть не порадити, а просто його призначити. Це випадок, коли потрібно оглянути кишківник, коли потрібно зробити таку процедуру, як колоноскопія. Це неприємна процедура, складна процедура, але це, вона відбувається за показаннями лікаря, і коли її треба зробити, то так, <laughs> треба прочистити кишківник, там треба не їсти певний час, потім прийняти якісь препарати, які вам назначить ваш лікуючий лікар. Оце дійсно такий фізіологічний, ні, не фізіологічний, а такий от зовнішній детокс, який потрібно зробити, і який вам може призначити лікар, і в якому є сенс. В інших випадках, там, щоб схуднути, щоб від чогось почиститись, це не має зовсім, зовсім ніякої причини. І от я так говорила про селеру і смузі, а плавно перейшла про детокс. <laughs> Чому? Тому що я, наприклад, в Інстаграмі, в соціальних мережах, деколи навіть в приватних розмовах саме чула про це, що от селера, смузі з селери, детокс, це дуже корисно і так далі. Ще є така штука, от як, наприклад, розгрузочний день, літо, і оскільки у нас є багато доступних в Україні різних ягід, фруктів, зелені, можна зробити собі розгрузочні дні на селері, зелені, на зелені, нехай буде на смузі. Я, наприклад, з таким часто зустрічалася, знову ж таки, в соціальних мережах і не тільки.
Я не розумію, для чого це робити, для чого нам від чогось розгружатись. Знову ж таки, це ж не є якась там будова, це не є вагони. Наш організм – це цілісна система, який сам себе розгрузить. У нас є печінка, у нас є нирки, у нас є легені, і це все працює як детокс-система. А спеціально ззовні щось чистити, не потрібно, наш організм сам з цим справляється. Єдине, що є ремарка, а чому взагалі виникає думка, що треба чиститись? Може, ви перед тим якось там нагружались, наприклад, чи алкоголем, чи взагалі їжею переїдали, наприклад, то для чого ви тоді це робили? Тут уже таке питання. Але інколи я й зустрічаю людей, які взагалі по житті недоїдають і постійно цікавляться якимись детоксами. Це, скажімо так, точно від лукавого. А на цій ноті я би хотіла також підсумувати цю тему про зелень. Якщо вам подобається смузі з зелені, так, будь ласка, це корисно, вживайте, але пам'ятайте, що це не для очистки чогось там. Єдине, що у мене ще є такий невеликий коментар про зелень, ну от ми говоримо, не ми, а там часто Всесвітня організація охорони здоров'я нам звертає увагу на те, що важливо вживати клітковину, що ми часто вживаємо її замало, і це проблема. Ну, це дійсно проблема, якщо у нас замало клітковини. Однак я бачу такі різні крайності, я, до речі, не так давно теж <laughs> заходила трохи в другу крайність. Є люди, які дійсно не люблять овочі, не їдять їх і до зелені ставляться як до якоїсь прикраси на тарілці з ковбасою. Ну, це не дуже добре, але їсти тазіками салати, клітковину, капусти, ну, це теж не дуже хороша історія, тому що надмір клітковини теж має свої неприємні побічні ефекти і навіть шкідливі. Ну, по-перше, це може бути метеоризм, здуття. Ну і давайте будемо чесними, кому комфортно ходити постійно з здуттям? Ну, нікому. Але так само, якщо дуже-дуже багато клітковини, грубої, в тому числі, вона, ну, може травмувати наш тонкий кишечник. Тому краще з цим не заграватись, краще просто так не напихуватися овочами. І до чого я це говорю? До того, що якщо ми вживаємо нормальну кількість овочів зараз у нас на тарілці зелено, різнобарвно, а ще зверху ми беремо оте смузі з селери, наприклад, то ми таким чином можемо дуже просто перебрати клітковиною, а потім ми будемо турбуватися, а чому у нас здуття, або чому, наприклад, у нас крутить живіт. А це взаємопов'язані речі, тому якщо ви так практикуєте, але не думали, що в цьому може бути винен в ваших не дуже приємних симптомах, наприклад, надмір клітковини, то подумайте теж про це. А зараз я би хотіла ще прокоментувати про смузі з ягід. От, до речі, смузі з ягід дійсно має сенс. Чому? Тому що ягоди – це такий класний суперфуд, якого в Україні, на щастя, немало, який містить дуже і дуже багато корисного і нам потрібного. І коли ми перетираємо ці ягоди у блендері, ми збільшуємо доступність, біодоступність цих корисних речовин для нашого організму.
Ті самі біофлавоноїди, вони містяться в шкірках ягід. Тобто, наприклад, ми візьмемо лохину або смородину чорну, смородину червону. От саме в шкірці є багато цих крутих потрібних нам речовин. І коли ми жуємо це зубами, звісно, ми теж отримуємо ці поживні речовини, але не всі. Частина з них, вона пройде транзитом. А якщо ми це перетираємо в блендері і розмішаємо, наприклад, з водою, то ми отримуємо більшу частину цих корисних речовин, ми отримуємо максимум з того, що ми в себе закинули. Але якщо ми будемо просто регулярно гризти зубами ягоди, ми теж будемо отримувати наші корисні речовини. Тому тут відповідь теж абсолютно проста. Якщо вам подобається ягідне смузі, можна запам'ятати, що воно дійсно найкорисніше зі всіх смузі, про які я раніше говорила, якщо порівнювати з фруктовими, чи овочевими, чи зеленими смузі, ягідне дійсно має сенс. Але не варто теж надавати йому якоїсь такого значення панацеї, що воно нас вилікує від всіх хворіб. Інколи дійсно корисно включати його у свій раціон, це буде класно. Але це не обов'язково. І знову ж таки, якщо ми їмо ягоди чи робимо смузі з ягід, це завжди має бути наш десерт. Ну, може бути там під час прийому їжі. Але пити, наприклад, на голодний шлунок смузі з ягід, чи мішати ягоди з фруктами, і це теж пити на голодний шлунок і думати, що це дуже корисно і що ми від чогось очищуємося, це не так. Чому? Ну, взагалі, кожен наш прийом їжі має складатися з білка, жиру і вуглеводів. І важливо, до речі, починати прийом їжі саме з білка, тому що на білок буде виділятися максимальна кількість соляної кислоти в нашому шлунку, і таким чином наш травний процес буде йти по хорошому, правильному шляху. Якщо, наприклад, там, починати прийом їжі з вуглеводів, потім закінчувати це м'ясом, ну, є ймовірність, що, звісно, теж все піде нормально, але, можливо, ні, можливо, десь ми таким чином збільшуємо ймовірність, що це м'ясо, можливо, десь не дуже добре перетравиться, потім у нас може бути здуття або якісь інші неприємні симптоми. Ну, але це вже таке індивідуальна більша історія. Однак, якщо ми говоримо про смузі, то це в основному вуглеводи. Це ті самі прості цукри, змішані з водою, змішані з клітковиною, там немає білка, ну його там дуже-дуже мало, там немає жиру, якщо ми його не додали. Тому це не може бути нашим повноцінним прийомом їжі. Ми будемо споживати ці вуглеводи, і потім у нас дуже швидко знову буде, наприклад, скачок голоду, ну ми просто не наїмося. Або ж, якщо ми будемо існувати на самих смузі, ми просто будемо не отримувати поживні речовини, мікроелементи всі, які нам потрібні, тому що, з одного боку, так, в ягодах багато поживних речовин, але ж там немає білка, немає жиру і так далі. До речі, коли я анонсувала цю тему в себе в соцмережах, моя знайома, журналістка Наталія написала такий коментар, що от вона любить ягідне смузі і любить до нього додавати кокосові вершки. Ну так, це класна ідея, якщо ви знаєте, де їх можна купити і взагалі які вони. Я підозрюю, що вони дають такий ще класний запах.
Ну, якщо він вам, звісно, подобається, я знаю, що не всі люблять цей кокосовий запах. Але це приклад того, як, наприклад, ягоди, вуглеводи можна змішати з жирами. Це буде теж корисна штука у вигляді десерту. Приємна, смачна, класна на запах. Можу ще додати, що, до речі, насіння льону теж можна перемішати і там досипати, наприклад, до того смузі, якщо ви робите. Це теж буде трохи доданого жиру, і це, до речі, от насіння – це так само, як і ягоди. В ньому є сенс, щоб його перемелювати, тому що ми таким чином збільшимо біодоступність тих поживних елементів, які там містяться. Ось так. Тому, якщо підсумовувати, можна коротко сказати, що найкраще зі всіх смузі – це ягідне, в ньому дійсно є сенс, але воно не обов'язкове для того, щоб його вживати. І, до речі, от в Інстаграмі, теж в соціальній мережі, коли я анонсувала цей ефір, мені написали деякі мої знайомі, що от я там не вживаю смузі, я буду краще жувати ягоди. Класно, я насправді теж так роблю, не тому, що я не люблю смузі ягідного, а тому, що мені лінь ним займатись. Хоча треба буде спробувати, бо це дійсно може бути інколи, інколи як смачний десерт, чому б і ні. А ще одна моя знайома написала, наприклад, що вона погано взагалі ставиться до смузі, тому що створюється, як вона написала, здається, синдром лінивого кишківника, щось таке. Ну, мені насправді таке визначення саме лінивий кишківник не знайоме, я його не зустрічала, але я розумію, про що йдеться. Йдеться про те, що роботу за нас роблять блендери, тобто ми маємо пережувати їжу, у нас має бути адекватна харчова відповідь. Потім, якщо ми, наприклад, з'їли той самий банан, нехай буде, в банані, який ще там не дуже жовтий, не почорнілий, такий трішечки зеленуватий, у ньому є резистентний крохмаль, який потім буде їсти наш кишківник. Тобто <laughs> корисні бактерії якраз це для них їжа, оцей резистентний крохмаль. І це важливо, щоб вони його утримували. А якщо ми переб'ємо цей банан в таку рідину у блендері, то, в принципі, там уже дуже мало залишиться саме цього крохмалю, який може поїсти наш кишечник. Тому, мабуть, це, я так підозрюю, це те, що мала на увазі моя знайома, і дійсно в цьому є сенс подумати про це. Та? От це те, що я говорила насправді на початку, що не варто дуже спрощувати собі роботу, а важливо добре пережовувати їжу, тому що ми таким чином будемо і ситі, і наш кишечник буде працювати краще, і взагалі, ну і шлунок, і взагалі от весь шлунково-кишковий тракт. Ну, це те, що називається отримувати хорошу харчову відповідь. А тепер про детокси. Хоча я вже насправді багато розповіла про детокси і про те, чому їх не варто робити, чому ними не варто займатися. Але можна задати питання, а чому тоді така популярна ця функція, чому так багато людей говорить про якісь детокси в тих самих соціальних мережах? Чесно, не знаю, ну, у мене є здогадки. По-перше, це часто комерційна історія, тому що є цілі клініки, є цілі ну, заклади, які маскуються чи називають себе медичними, які пропонують ці послуги. І ці послуги, вони не дешеві, і люди просто заробляють на цьому гроші. Так? По-моєму, це така відома вже історія. Це один момент. Другий момент, ну, я думаю так, що багато людей, які розказують про корисність цих детоксів на смузі, ну, це таке трохи невігластво, тобто люди не до кінця розібралися в темі, десь прочитали, можливо, вони теж перебувають під таким впливом цих комерційних установ, які пропонують ці детокси робити і на смузі, і не тільки на смузі, і вони це популяризують в своїх інстаграмах. А можливо, вони просто комерційно теж зацікавлені, можливо, в них якесь партнерство з клініками і так далі. Чиститись нам немає від чого, чистити судини, чистити кишечник – це не наша задача, організм з цим справиться сам. Наша задача – підтримувати організм в максимально хорошому настрої, максимально хорошому стані, а не займатися якимись такими дивними процедурами. І на цьому я буду завершувати. Наша програма з понеділка сьогодні підійшла до кінця. Ви чули голос Каті Мацюпи, це була програма з понеділка. Тут ми щочетверга говоримо про те, як комфортно почуватись у власному тілі. Слухайте, думайте.
З понеділка на Громадському радіо.